Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четверте жовтня двадцять п'ятого року. Хочу сьогодні, у нас плюс десь сім-вісім градусів, може навіть менше. Так, прохолодно і доволі сиро. Хочу показати стан бджолиних сімей, маток штучного осіменіння, чистопородного матеріалу, який ми маємо. Ось така у нас кормушка, так ми загодовуємо. Знімаю сам. Ось така бджолина родина у нас. Це є пернер. Один із пернерів. Закрию. Потім закрию, йдемо до інших. Це Лінбрук. Це з нуклеусів дала. Ось така. Навіть сформувалася майже клуб. Гарна бджолина родина. Це матки е, двадцять якого вони року? двадцять четвертого року. Ось. А тут у нас є ще старий пернер двадцять третього року. Ну, тут менші, слабші вони. Це робився відводочок на тій матці. Ну, ну, щось такого. Добре. Ну і цьогорічний матеріал у нас також є три маточки. Від Рудя Тройзик десять сімдесят п'ять. Ось вони тут в цьому П П С. Дуже класна сім'я. Ось. І це пізно куплялося. Ну, щось такого. Тут не пам'ятаю, або Пешес, або якась інша лінія. Як вони сидять. А ці так сидять. І це я спереду показую. Ну, доволі непогано.
Ну і ще ми маємо е, крось. Ось тут невеличка. Ух ти. Годувалися пакетом. Пакетом годували, пакетом. Ну, ось така сила. Скільки тут є п'ять рамочок. Нам важливо, щоб вони перезимували. Бджола сіренька. Ну, щось такого.